Привіт! Я вивчаю українську мову, і оскільки вже Шрімад Бхаґаватам почали перекладати на українську мову, я вирішила, що найкращий спосіб вивчати мову буде читати українською Шрімад Бхаґаватам. Слово від автора перекладу Шрімад Бхаґаватам Бхактіведанти Свамі Шріли Прабхупади. Ми повинні знати, чого потребує сучасне людство. Що ж йому потрібно? Географічні кордони більше не прив'язують людей до певної країни чи громади. Порівняно з середньовіччям людство стало відкритіше, а у світі помітна тенденція до утворення єдиної держави, єдиної загальнолюдської громади. Ідеал суспільства духовного комунізму, як свідчить Шрімад Бхаґаватам, більшою чи меншою мірою ґрунтується на концепції єдності усього людства чи взагалі сукупної енергії живих істот. Великі мислителі вважають, що конче необхідно утвердити цю філософію, і Шрімад Бхаґаватам задовольнить цю потребу людства. Саме тому Шрімад Бхаґаватам розпочинається з філософського афоризму з Веданти Джанмадьясья Ятага, що втверджує ідею єдиної першопричини. Тепер людство не вкриває темрява забуття. Ми бачимо, що скрізь у світі люди роблять значний поступ у створенні матеріальних зручностей, у галузях освіти та економічного розвитку. Проте десь у суспільному організмі є хворе місце, яке не дає спокою. І через це навіть із дрібниць постають великі чвари. Отож, потрібно знайти спосіб, що на основі спільного інтересу об'єднав би всіх людей в єдине суспільство миру, дружби та процвітання. Цього мистецтва навчає Шрімад Бхаґаватам, адже в ньому викладено програму духовного відродження всього людства. Щоби змінити демонічне лице суспільства, потрібно, як радить великий відданий Прахлада Махарадж, запровадити вивчення Шрімад Бхаґаватам у школах і вищих навчальних закладах. Каумара чарет прагьо дхарман бхагаватан іха дурлабхам манушам джанма тадапя дхрувамартхадам.
Шрімад Бхагаватам 7.6.1. Дисгармонію в суспільстві спричиняє безпринципність атеїстичної цивілізації. Є Бог, усемогутній Господь, з кого все постає, хто все підтримує і в кого все повертається на спочинок. Спроби матеріальної науки віднайти відначальне джерело творіння не мали успіху. Проте така єдина причина, відначальне першоджерело всього сущого, безперечно існує. Що це за відначальне джерело, послідовно й авторитетно пояснено у прекрасному Бхагаватам, тобто у Шрімад Бхагаватам. Шрімад Бхагаватам містить трансцендентне знання не тільки щодо відначального джерела усього сущого, але й щодо наших з ним стосунків і нашого обов'язку створити досконале людство на основі довершеного знання. Шрімад Бхагаватам – це шедевр санскритської літератури, і нині ми пропонуємо читачеві його старанний виклад англійською мовою, щоб людина, просто уважно читаючи його, могла досконало зрозуміти Бога. Цього знання вистачить, щоб захиститися від усяких нападок атеїстів. Бо ба більше той, хто прочитав Шрімад Бхагаватам, зуміє переконати інших, що Бог реально існує. Шрімад Бхагаватам починається з визначення відначального джерела усього. Це авторитетне пояснення Шріли В'ясадеви до його ж Веданта Сутри розгортається у 9 пісень і поступово підводить читача до найвищого рівня осягнення Бога. І єдине, що потрібно, щоб вивчати цю велику книгу трансцендентного знання, читачі її уважно і послідовно, крок по крокові, а не стрибати навмання через розділи, як роблять зі звичайними книжками. Шрімад Бхагаватам треба читати послідовно, главу по главі. У книзі наведено оригінальний текст на санскриті, його транслітерацію, послідовний переклад, літературний переклад та пояснення до текстів. Твір викладено так, що, прочитавши перші 9 пісень, людина безсумнівно осягла Бога. 10-та пісня відрізняється від перших 9, у ній оповідь йдеться безпосередньо про трансцендентне діяння Богоособи Шрі Крішни. Людина зможе зрозуміти 10-ту пісню, тільки якщо вивчить 9 попередніх. Шрімад Бхагаватам складається з 12 пісень, причому кожна пісня цілком самостійна, та читати їх краще потроху, одну по одній. Це правило стосується всіх.
Мушу визнати, мій виклад Шрімад Бхагаватам недосконалий, проте сподіваюся, що мислителі та провідники суспільства тепло зустрінуть цю працю. У цьому мені переконує вірш із Шрімад Бхагаватам 1.5.11. Тадвак вісарго джанатагга віплаво ясмін праті шлокам абадхаватяпі намані анантасya яшонкітаніят шинванті гаянті вінанті садхаваха. Натомість твір, що містить численні описи трансцендентної величі імені, слави, форми та розваг безмежного Верховного Господа, є трансцендентний. Такий твір покликаний зробити переворот у безбожному житті заблукалої цивілізації. Навіть якщо такі трансцендентні твори недосконалі за формою, чисті і щиросерді люди однаково слухають, співають та приймають їх. Ом Тат Сат. Чи Бхактиведанта Свамі. Дорогі слухачі, якщо ви помітили помилки в читанні української мови, навіть невірний наголос, який я можу робити, будь ласка, пишіть це в коментарях, так, я буду ще швидше вивчати українську мову разом зі Шрімад Бхагаватам. Харі Крішна!